Полегшує взаємодію з новими енергіями. Може легко підпорядковувати штучний інтелект. Входять через портал 1212. Трансформація у кубі Метатрона. Вітаю кожну світлу душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео із вами взаємодіють енергії видимого і невидимого простору світла. Ваші вподобайки, коментарі, підписки – це ваша вдячність за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Останнім часом у медитаціях мені часто показують простір нових енергій. У вчорашній медитації Аштар взяв мене у мандрівку на сузір'я Пегас, а Нікола Тесла активував над нашою планетою квітку життя. Сьогодні на розмову ченнелінг до мене прийшов Архангел Метатрон. Я несу вам послання про важливість куба Метатрона для захисту вашого життя від сил зла, про його важливість для вашого здоров'я і благополуччя, про важливість взаємодії з кубом Метатрона у змінних енергіях вашої планети. До куба Метатрона необхідно звертатися для очищення блоків у вашому фізичному світі, як на рівні вашого фізичного тіла і на рівні ваших енергетичних тіл, так і на рівні потоків вашого життєвого благополуччя. Куб Метатрон гармонізує енергії простору, з яким взаємодіє. У період трансформації особливо важливо звертатися до куба Метатрона задля трансформації усього, що бажаєте очистити і відпустити із свого життя. Куб Метатрона гармонізує фізичне і духовне. Куб Метатрона – один із найважливіших символів побудови Всесвіту. Без взаємодії із кубом Метатрона складно увійти у взаємодію з новими енергіями, які йдуть на вашу планету. Куб Метатрона полегшує взаємодію з новими енергіями, які входять через портал 1212, і з новими енергіями, які будуть трансформувати кожну сферу вашої земної реальності у вашому наступному земному році 2025.
У добу порталу 1212 зверніться до енергії куба Метатрона. Візуалізуйте його у просторі нескінченності. Створіть запит, щоб куб Метатрона збалансував ваші енергії, ваші думки, ваші емоції і почуття. Побачте новий простір енергії, який він вам відкриває. Відчуйте ці нові енергії у вашому тілі. Архангеле Метатроне, бажаю тебе запитати. Учора у медитації Аштар показав мені сузір'я Пегас, де я зустріла багато пегасів. Аштар сказав, що пегасів вистачить на усіх, тільки б ми своє творили. Ти зрозуміла ці слова? Я зрозуміла, що для творчості необхідно звертатися до божественних джерел. Пегаси також служать для збалансування ваших енергій, земного і духовного вас, для трансмутації зла, для боротьби з пастками світу ваших фізичних форм. У Всесвіті є чимало представників і символів для збалансування ваших земних енергій. Тільки взаємодійте з ними. Метатроне, можеш більше сказати про те, як взаємодія з твоїм кубом полегшить нам взаємодію з енергіями фізичного простору у наступному 2025 році? Творіть магію життя разом з божественними енергіями. Запрошую на мій курс базовий, який відкриває двері у світ взаємодії з божественними енергіями. Запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», на яких розкриваються усі можливості взаємодії з божественними енергіями фіолетового полум'я. Фіолетове полум'я допомагає звільнятися від кармічних контрактів і зв'язків, зцілювати програми минулого і поточного життів, змінювати життя і простір навколо. Для глибшого знайомства з архангельськими променями і архангелом Метатроном запрошую на мої курси «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Що таке куб Метатрона? Із кубом Метатрона до вас приходять енергії Всесвіту, енергії вашого справжнього дому. Куб Метатрона здатний відкривати інформаційні потоки Божественного дому через розкриття пам'яті вашої душі, через взаємодію із вищими силами, через взаємодію із дружніми до вас представниками інопланетних цивілізацій. Рухайтеся шляхом власної інтуїції, шляхом, яким веде вас ваше вище Я. Вам надається змога обирати. Чиста жива творчість від божественного начала чи мертва творчість, яку вам пропонує штучний інтелект.
Божественна творчість – це потік, який вас підхоплює і несе спонтанно. Божественна творчість – це слова, образи, думки, які перетворюються у виявлену форму у скульптурах, в архітектурі, у художньому і театральному мистецтві, у письменстві, музиці, співі. Це потік спонтанного і несподіваного. У божественній творчості не існує добре і погано. Мітки добре і погано, як оцінки, створені вашою фізичною реальністю. Божественна творчість не визнає жодних визначених форм, жодних стандартів. Божественна творчість не підпорядковується жодним земним рамкам і жодним стилям. Божественна творчість приходить до кожного із розвитком душі і на певному рівні її розвитку. Божественна творчість – це єднання з божественним потоком. Там, де людське життя підпорядковується лише догоджанню різним видам тілесних фізичних задоволень, у їжі, сексі, надмірі матеріальних потреб, і життєві інтереси бігають лише по цьому колу, там божественній творчості немає місця. Там людське життя легко може підпорядкувати штучний інтелект. Будьте уважні, куди рухаєтеся і кому служите, Творцеві чи його ворогу, і якими цінностями живете. Архангеле Метатроне, бажаю уточнити про твій куб. Його зображення насправді не є простим. Як із твоїм кубом взаємодіяти на рівні візуалізації? У кубі Метатрона поєднані різні геометричні фігури, серед них кола, трикутники, прямокутники. У кубі Метатрона поєднані лінії, які утворюють геометрію Всесвіту. Концентруйтеся на тій фігурі, на яку відгукується ваша душа. І ця фігура приведе для вас у рух і взаємодію з вами усі лінії куба Метатрона. А чи можна куб Метатрона використовувати як протидію пасткам штучного інтелекту? Можна. Для цього маєте взаємодіяти зі мною задля трансформації цих пасток в енергіях куба Метатрона.